Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки і хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 32-й рік, це 33-й рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голодні 1932 та 1933 роки.
Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла. Родючі землі, люди працьовиті, здається, так би вік в добрі жила. Та не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля. Кати ці, 32-й, 33-й, нещадні до серця й до дитини, топтали рідний край свої кареті, поставили Україну на коліна. Я пам'ять, я не вбита, я жива, я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова, із душ невинних витягає цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати, я незнищена і безсмертна я. Молитвою я відчиняю грати, до Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити — найголовніша місія моя.
Зрони сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зрони сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
З давніх часів люди очищувалися вогнем, запалювали свічку і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть, і тягар гріха з душі спадав. Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час, хай сьогодні спогади лунають, пам'ять світла, чиста і велична, хай сьогодні поєднає нас. В молитвах усіх померлих пригадаю, живими Бога буду щедрості просить. Воскресне дух, я всіх вас закликаю людської пам'яті свічку запалить.
Запалимо свічку в цей день, згадаємо ті важкі дати, коли із сльозами день у день голодну зустрічала їх мати. Запалимо свічу сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодним, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо свічку, свічу пам'яті про загиблих людей, про бажану солодку пшеницю, що жадібно тягнули до грудей.
Запалимо сьогодні ми свічу, нехай задзвонять поминальні дзвони за пам'ять втрачених людей та їх плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятаються заплакані ікони.
Запалимо свічу за біду, що голодом людей покосила, що безжально в українському роду забрала гордість, життя і силу.
Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон, засвітим свічку, хай зігріє душі
усіх, кого забрав голодомор.
Щастя, коли хліб є, кожного дня, вдосталь. Хай завжди в усіх буде така можливість. Цінуймо хліб, бо він святий. Це одвічне, як життя, мірило на всі віки. Адже історія вчить, коли хліб зникає зі столу, неодмінно приходить біда, трагедія цілого народу. Голодомор залишив в пам'яті людей страшні спогади. То чи ж потрібно їх збирати і берегти? Все добре і світле, якось так виходить, швидко забувається. Що стосується трагічних сторінок життя цілого народу, то вони мають залишитись в пам'яті на віки. Кожної четвертої суботи листопада в Україні відзначають як День пам'яті і скорботи за жертвами голоду 1932-1933 років. Ми вважаємо, треба повертатися час від часу до минулого, щоб не робити помилок у майбутньому, і вшановувати пам'ять ні в чому невинних померлих. І завжди пам'ятаймо: життя мертвих у пам'яті живих.